Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, що називається «В'язання-моє кохання». Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато всього цікавого. Друзі, я хочу вибачитись за те, що мене довго не було в ефірі. В мене зараз складні сімейні обставини, в мене дуже тяжко хворіє мама, і я не маю змоги знімати довгі відео, але сподіваюся, що незабаром в мене з'явиться така можливість. Друзі, сьогодні я хочу зняти коротеньке відео і показати вам одну річ. Я, чесно кажучи, була вражена, і зараз я вам розповім чому. Я хочу вам показати дитячий сарафанчик. Дивіться, я колись його в'язала для своєї постійної замовниці, для її дитини. Ну, під камерою не поміщається. У мене є на каналі майже 3 роки назад вийшло обзорне відео по цьому сарафанчику. Я зв'язала, закінчила його в'язати рівно в ніч на 24 лютого 2022 року. Я, як зараз пам'ятаю, я дуже спішила його закінчити, щоб віддати на наступного дня для цієї дівчинки замовлення. І закінчувала в'язати вже після 4-ї години. Закінчувала все, ховати кінчики, пришивати все. І почалися звуки вибухів, і я перелякалася, як ми всі, звісно. І цей сарафанчик до дитини не потрапив, бо наступного дня дитину з батьками уїхали, десь вони евакуювалися. Але <clears throat> згодом, через декілька місяців, десь на початку літа, вони повернулися до Києва, і вона, замовниця, забрала цей сарафанчик. І чому я вражена, я вам зараз розповім. Подивіться на його вигляд. Дитина проносила цей сарафанчик майже 3 роки. Подивіться, який він шикарно виглядає. Нічого з ним не трапилося. Дивіться, він і прався, і носився, наче новий, наче тільки зі спиць. Я просто вражена, як веде себе ця пряжа і як люди вміють дбати про в'язані речі. Не всі, скажімо так, вміють піклуватися про в'язані речі, правильно за ними слідкувати. І я вирішила вам показати, як виглядає пряжа. Сюди, на цей сарафанчик, я використовувала таку пряжу на колен. І пішло в мене на нього десь 255 грамів пряжі. Це напіввовна. В'язала я його спицями 3,5 мм і далі вже гачком обв'язувала низ. Чого він в мене зараз знову з'явився, цей сарафанчик? Я, якщо знайду в галереї фото цього виробу, то покажу вам. У мене як на дитині немає фото, але тоді дівчинці було десь близько 4 років, зараз вона йде вже в перший клас в цьому році. І я продовжую спілкуватися з її мамою, і вона мене попросила, бо дитинка вже виросла, і сарафанчик став трошки закороткий. Вона попросила мене його трохи подовжити. Я знайшла, ось в мене ще просто дивом знайшлося ще трішки такої пряжі, хоча я в'яжу багато шкарпеток, і я якось не використала цю пряжу. Знайшлося, і я взялася його трошки подовжити і зробити. Дитинка худенька, так вона і залишилась, ну, звісно, що виросла. І буду я його перев'язувати. Але це ще, друзі, не все. Зараз я вам хочу показати ще одну річ. Ось цей кардиганчик я в'язала ще раніше, ніж попередній сарафанчик. І носила його, цей кардиган, та ж сама дівчинка. Тобто ми познайомилися з мамою, коли вона мене купувала, в мене в магазині дитячого одягу, вона купувала цей сарафанчик. Майже на рік раніше. Ну, не на рік, той я в'язала 22-го року в лютому закінчила, а цей в серпні 21-го року в мене придбала дівчинка. В мене є фотографії, я, якщо вийде, я вставлю в відео, щоб ви подивилися, як на дівчинці. Подивіться, в якому він стані цей кардиганчик. Я просто була в захваті, як я була нещодавно. Я багато ще в'язала і мамі, і дівчинці різні там шапочки в'язала, маніжки, пов'язки на голову. До цього кардиганчика ще в наборі йшла пов'язка на голову. Ось такий рукавчик, дивіться, як він виглядає. Теж він став за короткий на дівчинку. Трошки був він тоді завеликий, а зараз вже короткий. І мама теж попрохала, ну не передає камера так, дуже гарний колір, такий абрикосовий, насичений, насичений, ну не передає камера. У мене теж на каналі є відео, але на російському каналі. Ще тоді 3 роки назад в мене канал називається «Сніжок в'яжем з Басей». Хто знає цей канал, я дам посилання, там я показувала і розповідала всі розрахунки на цей кардиганчик і показувала, як я в'язала, і розказувала. Ось такі рукавчика.
Отака спинка, дивіться, симпатичненька. Теж дивіться, в якому шикарному стані. Немає ні затяжки, ні катишків, нічого. Я просто в захваті. Це і як люди гарно носять, дуже акуратно, і як веде себе пряжа. Це вже я в'язала із пряжі 100% акрил Нака Бебі Ніні ББ. Я багато в'язала з цієї пряжі і шкарпеточки, і знаю, що вона дуже гарно носиться. Люди деякі цураються акрилом в'язати, кажуть, що він не дуже гарний. Я згодна, <laughs> звичайно, що альпака там чи кашемір вони кращі, але це бюджетна пряжа, і вона теж тепленька, гарненька, для кардиганчика дуже гарно підійшло. В'язала я в дві ниточки, теж я знайшла цієї пряжі в мене ще багато залишилося. Ось. В'язала я в дві ниточки, теж спицями 3,5 мм. І буду теж подовжувати низ буду подовжувати, і рукава буду подовжувати. Так що, друзі, покажу вам, що вийшло потім після моєї роботи, покажу, який виріб вийшов. І покажу, якщо вдасться мені фотографія, як воно на дитині. Так що, друзі, дякую вам за увагу, за те, що ви зі мною. В'яжіть, можете цю пряжу використовувати. І особливо раджу оцю пряжу Нака Ніні ББ. Дуже її поважаю. Я з неї зв'язала дуже багато виробів. Так що діткам вона дуже гарно підходить, та й дорослим теж. Оце я вам показала, як веде себе пряжа при носці. Дивіться, дитина 3 роки проносила. Виглядає, наче тільки, ну, наче новий. Я просто настільки була в захваті від цього, що не відмовилася подовжити. Бо якщо б річ була вбита, то дов'язувати не було б сенсу, тому що було б видно різницю між старою роботою і новою. А це 3 роки проносилося і виглядає дуже гарно. Тому я взялася подовжити роботу, бо шкода такий кардиганчик не носити, коли ще можна його поносити. Так що, друзі, ще раз дякую вам за увагу. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Поставте дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Ну і переходьте на мій канал «Сніжок в'яжем з Басей». Він російськомовний. Хто проти російської мови, друзі, я вам хочу запевнити, що той канал я відкрила майже 4 роки тому назад. І його дивляться в різних країнах, де не розуміють українську мову. І в Прибалтиці, і в Казахстані, і в Німеччині, і в Ну, в інших країнах пострадянського простору і за кордоном, в Ізраїлі дуже багато мене дивиться глядачів. І тому я в той канал веду російською мовою. Так що не кидайте мене тапками. У мене цей канал українською мовою. Я пропагую українську мову і рекомендую, але побачите, що тут в мене не дуже багато підписників, тому що, ну, зараз українцям, звісно, не дуже до підписок і до в'язання. Але ж, друзі, життя продовжується, дітки наші ростуть, дітки наші народжуються, тому діткам треба в'язати, да й собі теж, для того, щоб лікувати свою душу, радувати себе та інших, і в'язати, і продовжувати жити, не дивлячись ні на що. Так що, друзі, я вас дуже люблю, цілую, кохаю, на все добре, до нових зустрічей, пока-пока. Ось, друзі, я й закінчила ці дві роботи, подовжила їх. Сарафанчик я в кінці подовжила хустковою в'язкою, тому що в'язання тут я починала знизу. І дов'язувати таким самим візерунком вже не вийшло б, воно було б зовсім по-іначому виглядало. До того ж, в мене немає вже схеми цього візерунку, бо в'язала я його майже 3 роки назад. В кінці у мене було 3 хусткових доріжки, я розпустила білий колір, гачком в'язаний, набрала петлі по краю і пров'язала хустковою в'язкою. І закінчила потім знову гачком білим кольором. У мене знайшовся ще один гудзик. На жаль, нема більш таких гудзиків ніде в продажу, я пошукала. І я зробила ще один гудзик, пришила. Ну, вже мамі прийдеться або інші гудзики пришивати, або, може, яку кнопку сюди зробити, а можна і так, щоб можна потаємну якусь, потаємний гудзик зробити. Ось вийшла така робота в мене. Сподіваюсь, що мамі сподобається і буде гарно. Я не прала його, тому що в'язка лягла дуже гарно і кольори не зовсім відрізняються. Це один той самий колір, але ця реч вже ношена 3 роки майже, і пралася, і, звісно, що пряжа була б трошки ну, не так виглядала. Але, як ви бачите, немає зовсім ніякої різниці. Чого не скажеш про кардиганчик. На жаль, не передає камера дуже гарний такий абрикосовий колір, такий насичений, яскравий. Ну, не можу я вам передати. Я його попрала, він ще не зовсім висох, ще трошки вогкуватий, але вже, напевно, сьогодні я віддам, хай вже мама досушує. Тут я дов'язала ось такий кусок.
Теж прийшлось в'язка тут в мене цього кардиганчику, бачите, він зв'язаний регланом зверху, тому тут було трішки проще. Я розпустила хусткові доріжки до початку, навіть ще два ряди розпустила, бо почала в'язати, але відрізнялося, тому що річ ношена була і особливо ззаду петлі були трішки витягнуті, бо дитинка ж сідала і петлі трошки витягнуті. Тому прийшлось розпустити ще декілька рядів і дов'язала отакий шматок, і далі закінчила 5 хустковими доріжками. І теж сюди ще пришила один гудзик. У мене знайшовся ще один гудзик. Він такий самий, як і в цьому сарафанчику, так і в цьому кардиганчику. І ось така вийшла робота. Бачите? Я сподіваюся, що мамі сподобається і дитинка ще поносить. Так що, друзі, дякую вам за увагу, що ви були зі мною. В'яжіть, пряжа дуже хороша. Може, вас зацікавить така моделька. Посилання я залишу на обзорне відео, посилання я залишу в описі до цього відео. Покажу, як він ззаду, але я не вставила сюди ще білу таку штучку зараз. Ось таку біленьку сюди вставляється. Ну, він ще вогкий, він в мене сох. Але я вставлю і буде він наче новий. Бачите? І не видно, що річ носилася 3 роки, бо я його зв'язала у 21-му році. В мене його купили, і дитинка 3 роки носила. Так що, друзі, на цей раз я вже дійсно кажу вам до побачення. Дякую за увагу. Спасибі, що ви зі мною. Я вас дуже кохаю. На все добре. Пока-пока.